I have a message for you. It says, you're all clear on the outside, and it's signed, a friend.
Я маю для тебе звістку. Ти все чистий зазовні. Це від твого друга.
Thanks, Charles.
Дякую, Чарльз. Коротше, Альдо, тато Майкла і Цео.
My company records have been erased.
О, він розказує це.
Aldo kept his promise. Oh my God! I... Abruzzi is back!
О, боже мій, це Абруцці повернувся, він живий.
Oh, there's gonna be blood! Lots of blood!
Хтось буде текти кров'ю. Абруцці появився. Коротше, Абруцці вижив.
You're a dead man, Mannix.
Ти вмреш, Менікс.
First you, then your ass-kisser, Pax.
Перше ти, потім твій цілувальник дупи Пекстон.
Stuff it, Tulio. One step closer and I'll kill you right here. Cut the chatter, ladies!
Не, не підходь до мене, бо я тебе завалю зразу.
Move it, Abruzzi.
Абруцці, шуруй мештами. Коротше, Менікс, коротше...
This one's with me.
Це зі мною. Коротше, мій бос.
Mannix is heading to the S H U to kill Burrows. I've gotta stop him.
А, Манікс сів в тюрму, щоб завалити Бер... о, Барроуза. Сам прийшов, коротше, щоб завалити. Я маю його зупинити. Так, друзі, всім вітанечка, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити гру Втеча з в'язниці. Нагадую, гра по серіалу, це вже у нас восьма а, частина іменно самої гри. Не серія, яка в нас зараз йде по рахунку, а іменно частина, дев'ять частин в грі. Це вже передостання, тому, друзі, а, підтримайте гарну вподобаєчку, і скоро вже фіналочка, вже будемо свалювати. Так, скоренько, що було в попередній серії, ми здобули форму охоронця і почистили свою, як то кажуть, історію а, зовні тюрми. Тепер ми ніхто, ми привид. Так, добре. Коротше, треба розчехлитися, чому прийшов Менікс, що він, коротше, хоче. Давайте помаленьку будемо це все робити. Класно тим, що ми так як, <laughs> бляха, детективи, треба все вияснювати. Так, заходимо. Кафетерія, ніфіга собі, що каву пішли пити. Так, Манікса кудись повело. За, е, пише, зупини Манікса, не дай йому вбити Барроуза. Ми ж договорилися з татом Лінкольна і Майкла, що ми маємо тепер їм допомогти. Так, давай тихесенько. Він закрив на ключ. Треба буде легенько зараз вскрити замочок, щоб він не запалив нас. Оп, є. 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 Все, пройшли. Прекрасно. Так, йдемо подивимося, що вони там говорять. Підслухаємо.
Про що ви тут говорите, друзі?
We can talk in here.
Ми можемо тут поговорити.
Where's Lucy?
Де Люсі?
What are you doing with my daughter?
Що ти зробив з моєю дочкою?
Calm down. I need you to take me to Lincoln Burrows.
Заспокойся, я...
But where's Lucy?
мені потрібно, щоб ти не достав Лінкольна Барроуза. Де Люсі?
How do I know she's safe? Who are you people?
Як я можна знати, що вона в безпеці? Хто ви, люди?
Just take me to Burrows and everything will be okay.
Достав мене до Барроуза, і з нею буде все добре.
I don't want anything to happen.
Shut it!
Я не хочу, щоб в неї що сталося.
Your child is in a safe place.
Закрийся!
The best way to help her is to do as you're told.
Твоя дочка в безпеці. Якщо ти нам допоможеш, все буде добре.
Somebody's coming. Let's go.
Коротше, бляха, Манікс просто прийшов завалити Барроуза. Он новий охоронець, да. А я десь тут теж ж є. А, я сховався.
Bastard.
Сволоч каже. Угу. Так, друзі, я ще одну хвилиночку вашої уваги. Якщо ви бачили, що відео десь пропадає звук або погано чути мій голос, це означає, що YouTube видалив музику, і е, така функція є, що він видаляє музику, але лишає голос, але голос буде трошки приглушений. Тому, друзі, будь ласка, не нервуйтеся, все добре. Я постарався в настройках музику скрутити так, щоб вона грала тільки чуть-чуть. Може, YouTube не буде на це сваритися, а, тому, надіюсь, все буде добре. Тому не хвилюйтесь. Якщо такі моменти є, вони недовгі. Там можуть бути тридцять секунд, сорок. Щоб вони думали, що в мене якісь проблеми з чимось. Ні, це просто YouTube, коротше, починає мене а, ставити в позу. А, йому це... Де, деяка музика йому не подобається. Так, давайте сюди пройдемо. Не знаю, чи треба сюди мені. Ага, фіг його, сюди не, не пройдемо, йдемо туди. Так, то що, він пішов напряму, типу, його завалити, чи що? Я щось ніфіга не в'їхав. Ну, треба йому, коротше... О, треба йому, коротше, не дати це зробити, бо ми договорились тепер з Альдом. Так, чекаємо, це Достоєвський ходить. А, він пішов ще в другу сторону. Ага, ну хай йде. Добре, так. Тихесенько, тихесенько. Бляха, куди ж він ходить? А, ну ми ж тут же ходили, ми вже це все знаємо. Це ж ми це ходили, обходили це вже все по колу. Так, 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 зараз він свалить. Там, як завжди, охоронець, походу, спить. Тихо, мене не спалили. Да, щось він, щось він, щось він запідозрив. Давайте тако тихесенько. Там, походу, охоронець спить. Він там завжди спить, коротше. Там в них, коротше, зміна, коли хтось хоче поспати, йде туди, в той кабінет. Один тут, типу, ходить, а другий спить. Потім міняються. Ну, я так думаю, принаймні. Так, тихо, тихо, тихо. А, друзі, забув що вас всіх привітати. Вітаю вас.
Саундтрес.
Христ воістину воскрес!
О, мене спалили, коротше. Ну, знайшов момент, коли вас привітати.
Я забув на початку відео це зробити, тому вітаю всіх, хто буде дивитися іменно в цей день, коли самі знаєте який. Ви знаєте, про що я говорю. Так, цей ішак хребет натягує. Так, давай, вали, коротше, звідси. Так, поїхали. Скоренько, поки я не повернувся. Ще стільки замків, коротше, багато. Аж п'ять, я в шоці. Іде, зараз мене спалить. І поки... Ну, дивись. Ну, типа, а як я маю відкрити, що він мене не спалив? Я вже не фіг... Тип... Ну, добре, зараз попробуємо. Зараз попробуємо щось придумати, коротше. Іде, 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 іде. Ага, там можна, певно, десь сховати. Зараз подивимося. Відкриємо два, сховаємося, він відійде і продовжимо далі. А що інакше, інакшого плану я не маю поки. Зараз подивимося. Цісю, цісю, цісю. Давай вже вали. Потягуєш хребет. Добре, давайте там попробуємо. Там є де сховатися. А, є, в принципі, добре. Давайте тако, один. Я навіть один не можу відкрити. Дивись, вообще дурдом. Вообще дурдом. Вали, друже, вали. Добре, пішов. Прекрасно. Ось так треба робити. По чуть, по чуть. Тихо! Раз. Свалюємо. Дуже мало, дуже мало. Я думаю, що я тоді три відкривав майже за один раз, а тут що десь один відкрив тільки і все. Прикольний ті ембієнт такий на фоні, там якась двіжуха в тюрмі робиться. Та якби що за кадром відбувається, теж якісь події, не тільки навкруг мене. Ти можеш, бляха, відкрити цей другий замок сраний? Дякую. Ховаємося. Ні, просто мене це бісе. Та як? Так довго відкривати? Кажу, попередній раз за, за один раз три відкрив, а тут не можу другий відкрити. Все, свалю вже, охоронець. Це мене охоронець дуже бісе. Та що ж ти скригочеш, бляха? О! Зараз, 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 давай, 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 давай. Ай, чорт забирай. Іди сюди.
Не виходить щось мені з першого разу. Це так спеціально, це тут якась подляна є, так би, знаєте, щоб не, не швидко все проходити, що треба ще побавитись. Тихо, акуратно, тихенько. Що я це все говорю тихесенько, тихесенько, це відсилочка ж. А, де ви, чорт? Відсилочка на Гомера Сімпсона в нашій локалізації. Сімпсони в кіно. Як вони на криші з Бартом а, ремонтували кришу. Той тихесенько, тихесенько, влопив собі в око молотком. Потім ногу в кінці. Ну, коротше, ви поняли. Давай так теж тихесенько, тихесенько. Давай. Давай, чорт, чортів замок. Давай, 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 давай. Є, все, нарешті. О, він не спить. А чого він не спить? Тихо, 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 я щось ніфіга не в'їхав. А, мені треба за бочки сховатись, бляха, я дурак. А, там є прохід. А зараз буде знову ця фігня, певно. Ну. Тихенько. Ну тепер події якісь відбуваються цікаві. Тепер я хоч знаю, що я маю робити. Так. Ну, попередні теж серії я знав, там, ну, треба знайти форму, але я ж там ходив, коротше, блудив. Там справу знайти на цей. На що я шукав? А, я шукав ще ті, як вони, креслення. Ну, коротше, а тут вже от понятно все. Мені треба зупинити Манікса, бо він хоче завалити Барроуза. Так. Побігли, коротше. О, ти що? А, тут я був теж. Все нормально. Зіскакуй. Так, десь тут нас, десь тут ми і скинули в ці тунелі форму охорони. Полізла. Оп, тихесенько.
I'm not asking for the cure for cancer, Brad. This fighting has got to stop.
I'll find out who's behind this, sir.
А що вони тут?
I promise.
I don't want promises.
А, знову когось коротше побили.
I want answers.
Yes, sir.
Знову когось побили. Мені не треба, каже, це, мені треба відповіді. Знову когось побили, коротше, що.
What are you looking at, morons? Clean this mess up!
Right away, sir.
You need me? I'll be in the break room.
Щось буде треба, я брейк, що таке брейк?
How long you think before Pope figures out Bellic is behind all this?
The smart money says two weeks, if not sooner.
А, бляха! Я вже в'їхав, коротше, поп, всі. Тут ж арена для б... Тут б'ються. Та, тут арена. І тут постійно кров. І пам'ятаю, коли в одній серії, пам'ятаєте, вони тут теж стояли, він каже, що це таке, типу, червоне? Це кров? Той каже, ні, типу, це якась певно червона краска. Угу. А це ж арена, тут б'ються постійно.
Ось, ось що тут за двіжуха. Думаю, чому це тут терчать? Що це таке? А ти що сюди йдеш? Ну чого ти сюди прийшов? Ну, прийшов сюди прибрати. Прикольно. Я ж думаю, що це за фігня. Тут арена. Угу. Він просто тут постійно прибирать. По, по крові, бо всі б'ються тут. Тихо. Сховайся. Ну, я тут баліка відлупив. Охорона мусить прибрати, ну це ж бізнес. Прибирай, прибирай. Не відволікайся. Так, полізла. Оп. Так, що там у нас далі? А, типу червоні двері з червоним світлом. Походу, не відкриваються. Так, пішли. Ага, можна злізти. Злазом. Та ні, ні, та злазь, злазь, що ти? Добре. Так, щось довго ми цими обхідними шлях, шляхами доганяємо того Манікса. Оп, залазь. Полізла. Відкрита. Так, ага, тут же камера. Давай зараз скоренько камеру. Ну, оп, є. Ще одна камера. Скоренько. Ну. Добре. Так, і... А, камера нас не палить, нам вже пофіг.
I'm gonna die in here.
Я вмру тут. А, це карцер. Ми в карцері. Ніфіга собі. Так. Угу.
The game's about to start. You coming?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, свалюй, свалюй. Я не знаю, куди свалити. Сиди тут. А, приїхали. Вибачте. Я щось на себе багато взяв. Ну, я вибачився перед ним, що я втік з камери.
The game's about to start. You coming?
Yeah, be right there. I just have to let Burrows know he's being moved. Okay, I'll wait for you.
Ага, везуть до Барроуза. Каже, ігри треба зупиняти, я так поняв, ці... Ой-ой-ой. А це цей ішак, коротше, зараз буде, схоче завалити Барроуза.
Burrows!
Барроуз.
Escort's coming to take you to the infirmary.
Hey, Smith, the game's on.
А, в лазарет його поведуть.
You coming or not?
I'm coming!
Я йду. Коротше, я Барроуза повезуть. Бляха, та ти замахав тут ходити! А, все? А де Барроуз? Можу пройти сюди? Не можу. Пішли за пацанами. Бляха, перший хотів завалити Лінкольна, а тепер треба Лінкольна спасти.
I've waited All season for this rematch.
А, вони дивляться, коротше, серіал. Той біля тих дверей, до яких мені треба йти.
This is Warden Pope. Captain Bellic has gone AWOL.
Це...
Is he there in the S H U?
No, sir. Haven't seen him all day.
А, Белік вже в ямі!
Wait, I'll ask Smith. Hey, Smith, you seen Brad around? Uh, no.
О, пропав Белік.
No, sir. He's not here.
Okay, thanks. If you see him, please tell him to report to my office immediately.
Коротше, якщо а, говорити по серіалу, то втеча почалась в той момент, коли Белік знайшов лаз, дюру знайшов. І, коротше, походу, Белік вже в ямі. Белік вже в ямі, і втеча вже, друзі, почалась. Тихо. Добре. Ось це все відбувається зараз за кадром, того, що я не бачив у серіалі. Так, добре. Вте... Так, Лінкольн, а, чекай, Лінкольн, ні, Лінкольн потім. Чи то вже Лінкольн наперед. А, це вже Майкл, що захопив Попа, що сказав привезти Лінкольна в лазарет. М-м, ну так, це і ночі вже почнеться, коротше.
Say your prayers.
А, о, Манікс.
Forget it, Mannix.
Забудь, Манікс.
I was gonna do Burrows first.
Я вб'ю Барроуза. Тоді тебе, типа. Ну як навалює.
Let's see what you got.
All right, Burrows.
Покажи мені, що ти можеш.
Stand clear of the door. We're taking you to the infirmary.
Давай, Барроуз, стій біля дверей, ми тебе ведемо.
This isn't over, Paxton.
Це не кінець, Пекстон.
Count on it.
Свалюйте, свалюйте, пацани.
Paxton! Aldo told me you're on our side. Don't let Mannix get away.
Ніфіга собі. Це хто до мене кричав? Лінкольн таке казав? Що мені треба? А, ага, він що, тікає? Треба догнати його чи що? Так. Ну, побігла. О, тут Белік. Белік. А він ж має бути прив'я... зав'язаний. Це я його прив'яжу? Ну, а це я його прив'яжу. А він же лежав прив'язаний в серіалі, ніхто навіть не знав. І виробив. Ось дюра. Зараз виліземо в кімнату відпочинку охорони. Оп. Але це мав робити Сер Чарльз. О, друзі, далі в нас же остання дев'ята частина. А, все тоді, ця серія буде така коротенька, але непогано, в принципі. Двіжуха починається. Все, друзі, в слідучій серії вже втеча. Це буде вже фінальна серія. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!